Всім привіт! У нас сьогодні гарна погода, тільки що було сонечко, але заховалося за хмарки, ні, ось знову виглядає. Ось прийшов мій кіт Левка. Вмивається. О, у нього тут таке на носику ось колись було бойове поранення. Він у нас колись три роки тому пішов з дому, і два роки його не було взагалі. А це повернувся. Я не знаю, яке таке чудо случається. Ну, наш кіт повернувся додому. Ми вже й надію втратили були, що він повернеться. Думали, що його вже й нема. Це десь гавкає наш Джек. Вон за забором. Вон у полі трактор оре. Може, якщо видно, зараз я пройду, подивимось. Он там за вербами, за деревами трактор в полі працює. Що тобі, Левка? Ти ж тільки що поснідав. Він у нас вільний котик, любить побродити по селу. Ото такі справи. Ось іду до курочок, а за мною біг Левка і забіг до Мосіка. Не боїться навіть песиків. Безстрашний кіт. Ось ходять курочки на дворі. Ось і Джек он стоїть. Трактор затих, і він тепер не гавкає. Він у нас такий хороший охоронець. Горобці полетіли, також гавкає. Десь хтось щось вигукнув, гавкає. Так що він охороняє двір і дуже гарно. Це у нас курочки ходять на дворі. Це в нас колись були перепели. І ось клітка їхня. Але зараз ми не тримаємо перепілок. І щоб не мішали в сараї клітки, повиносили поки що їх сюди. Треба їх буде підремонтувати колись, якщо надумаємо ще тримати таку птицю. Ось качан капусти знайшов півник і позвав своїх курочок. Так мило. Опа! А інший пішов і розігнав. Ах ти ж бешкетник, ти чому їх розганяєш? Ти не джентльмен, да? Ось я вже в курей. Вони майже всі в курнику. Бачу, купалися в попелі.
Ми їм щодня досипаємо попіл, їм дуже-дуже хочеться купатися в попелі. Ну, буду дивитися зараз. Ох, який голосистий. Цей найстарший в нас півник. Він головний тут. А це його син, схожий на нього. Це минулорічний півник. Оцей. А всі, а всі інші в нас молоденькі. У нас їх дуже було багато, але ми їх поприбирали на м'ясо, щоб не билися і курочок не ображали. Ось. Це квочечка о, стала. Хтось несе отакі дрібненькі яйця. Ось, зверніть увагу, яке це яйце, а яке це яйце. Дуже маленьке. Цікаво. А тут в парі курочки сидять. Вам удвох цікавіше, так? А, це квочечка, це квочечка. Квочечка краде яєчка. Ось, камеру не туди поставила. Ой, таке яєчко. Що ви? Квочечка, га? Не вкрала яйця в курочки? Ні. А тут що у вас? Це ще є яєчко. Ось. І в цих курочок, бачу, ще теж є. Ось, зберу. Зараз яйця повідношу. В лоточки поскладаю. Молодці сьогодні. Гарно попрацювали. Чому ви лаєтеся? Курочки, а? Забрали ваші яйця, да? Позбирали. Тож наносьте ще. Ось чинили цілий гвалт. Позбирала яйця, так вони розкричалися. Да, дівчата? Ось і півники повиходили, і курочки трішки гуляють. Воно не встигне ще й оком моргнути, як вже вечір. І пора їм вже сідати на сідала і лягати спати. Ось щось Джек знайшов, щось гризе. Ось ще співає, як гарно. Що, Джек? Джек, привіт. Джек, ти вітаєшся з глядачами?
Вітаюся, ти гарний песик. О, бігай. Настане вечір, ми його відв'яжемо. Хай бігає. Ось така в нас походка, то сонячно, то похмуро. Але сьогодні тихо, вітру немає великого. Така приємна погода. Гарна. Що, Джек, танцюєш? От молодець, любенький хлопчик. Он Пепа почула мене, верещить уже. Чує, що я тут розмовляю з вами. Вже співає. Ох, які голосні півники. Далеко вас чути. Ось уже в нас оці молоді деревця попідростали, які гарні стали. Але щось персики хворіють. І бризкаємо їх, і ось, і обрізали. Це вже старий персик. Точніше, дорослий, неправильно сказала. То ті два молодесенькі. Їм ось два роки весною буде, як ми їх посадили. А цей персик вже років так шість чи п'ять у нас. Але цвіте рясно, а плодів немає. А це виноград у нас дуже-дуже давній. Бабуся казала, що це закарпатський. Мама також каже, що це закарпатський виноград. Він такий синій. Синій в нього грона, дуже смачний він. Пізній, це пізній сорт. Дуже гарне вино з нього виходить. І компот закриваємо на зиму. Як співає гарно. У нас тут було дві лози. Ось така вже лоза завтовшки. Якщо камера передасть, яка завтовшки лоза ось є. Ось яка лоза. Товста вже. Ось якщо порівняти руку мою, не обхвачу її. В діаметрі сантиметрів двадцять з гаком буде. Тоже в нас було дві її, дві лози. Ось тут також ріс, але чомусь пропав. Ну він старий-старий. Уже нема, від теля опори так були йому зроблені. Такий виноград. Ми багато молод... молодого винограду посадили, сортового. Будемо дивитися, як це. Але я помічаю, що це сортові, сортовий весь виноград, він примхливий занадто. А цей такий не дуже примхливий. Оце ж, кажу ж, лоза, видно від старості. Вже всохла, тому що їй вже дуже-дуже багато років. Це ще садила моя бабуся.
Ото такі справи. Буду дуже рада, якщо будете ставити лайки, підписуватись на канал. Бажаю всім мирного неба, всім здоров'я, удачі і щастя. Кому подобається, ставте лайки. Всім пока-пока.